Це було чотириста двадцять кілограм проти моїх сімдесяти восьми.
Це одна з п'яти вправ, яку виконав Владислав Павлюк на чемпіонаті України зі стронгмену. Тайр-фліп – кантування покришки. Вага на змаганнях була у триста шістдесят кілограмів. В Чернігові Владислав перевертає всі чотириста двадцять.
За одну хвилину потрібно впоратися з даним, з даною вправою. Чим швидше, тим краще. Друга вправа була це логліфт, так називаємо бревно, штовхання бревна. Тож, значить, вага у нас була сімдесят кілограмів, і за хвилину часу я зробив одинадцять разів. Це максимальне кількість разів, які взагалі були на змаганнях в цій категорії і на предыдущих, і на, і на цих. Два, два рази на рік проводяться іспити, але тут не всіх, а іменно офіцер, офіцер України Олексій Новіков.
Владислав Павлюк – старший лейтенант служби цивільного захисту, начальник караулу пожежно-рятувального посту у місті Остер. Пауерліфтингом чоловік займається п'ять років, у стронгмені це його другі змагання.
Павлюк пішов уже один раз.
Третя вправа — це вже була середина, так сказати, екватор нашого, наших змагань. Так називаємо вправу, це прогулянка фермера. В кожній руці по сто кілограмів. Загальна сума двісті кілограмів, дистанція сорок метрів, теж тайм-ліміт одна хвилина.
Біг з мішком і тяга акселя – це ще дві вправи з чемпіонату України зі стронгмену серед працівників силових структур та збройних сил.
У мене обично мішок сільський, набив туди глини, кілограм дев'яносто, і так бігав, тренувався. А там був трошки вже ж современний, так сказати, м'якший, тому впорався з ним, з цією вправою сорок метрів за тринадцять секунд.
Тренувався Владислав Павлюк в Чернігові на території одного з підрозділів Де Ес Ен Ес. Тренажери робив з підручних засобів.
У нас воно зроблено своїми силами, такі ручки приварені. Добавляємо блини по сто кілограм кожну руку, беремо, підіймаємо ліву, праву і на дистанцію. Я зробив собі обичний, взяв у бабусі в селі мішочок, накидав туди глини мокрої. Ну, трошки більше зробив, але ж то й краще. Логліфт зроблений теж з газового балону, з, газ, з двох газових балонів зроблено токарями під оборудовання. Воно трішки, звичайно, нестандартне, ну, не таке, як на змаганнях, там більш професійне, воно зроблено все по стандартам, як, як то кажуть, як пише книжка. Тут немножко не так, але для, для тренування піде. Взяв руці, підсів і пішов.
У день змагань поруч з Владиславом були його дружина і донька Софія.
Ми кожні, кожні змагання разом їздимо. Це як підтримка, ну, я думаю, для нього і для нас. Більше ми хвилювалися, чим він, тому що для його це як не вперше вже і більше для нас було хвилювання.
Поки Владислав відновлює свої сили і планує провести роботу над помилками. В майбутньому планує позмагатися за звання найсильнішої людини України.
Це ж опорами. Без них би. Воно тут все внутрі.
Дар'я Янушкевич, Ксенія Вертебна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.